У четвер, 29 лютого, у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, солдатом Олексієм Данилком. Він зі зброєю в руках боронив рідну землю від окупантів на посаді гранатометника першого відділення 3-го піхотного взводу 1-ї піхотної роти. Загинув відважний воїн 18 лютого в районі населеного пункту Роздолівка Бахмутського району Донецької області. Знайомі та друзі згадують Олексія як надійного товариша, що завжди був прикладом сміливості та самовідданості.
Хорошим хлопцем был. Любил жизнь. Ездил на рыбалку. Садил огород, выращивал виноград. Радовался жизни. Но почему-то находятся какие-то всякие, которые людям не дают спокойно жить. Чтобы они пропали, как роса на солнце. Слава герою! Спасибо Алексею. Мы обязаны ему тем, что мы еще живем.
У цивільному житті Олексій Данилко працював верстатником, колеги називають його справжнім майстром своєї справи. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Робили ми на одному підприємстві. Добра, гарна людина була, відзивчивий. Жалко. Жалко, дуже жалко чоловіка. Зосталася сім'я, колектив.
Він любитель рибак, я на рибалку. Ну, я бувало з ним на рибалку їздив. Ну, хороша людина. І як працівник хороший. Так що, ну, що можна сказати, дуже жалко, дуже жалко хлопця. Так що я його останній раз бачив, мабуть, з місяць назад він якраз в отпуск приїжджав, так, ну, як діла він, ну, нормально, нормально, все нормально і все. І колись на завод прийшло, що нема, Льошки немає. Ну, це так. Ну, чоловік був гарний, ну що можна сказати.
Відспівали хороброго солдата Олексія Данилка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олексія і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули.
Відважного воїна-оборонця Олексія Данилка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.